Любі друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Запрошую разом зі мною проїхати цією казковою сніжною дорогою і завітати на мою дачу із сніжної, морозної і холодної зими, яка цього року здивувала всіх нас і також була випробуванням не тільки для нас, а й для наших рослинок, завітати і перенестись у теплу пору року, яку ми всі так чекаємо, і яка обов'язково, обов'язково після зими прийде весна, а потім і літо. Сьогодні хочу показати вам чотири міні-водойми, які маю в своєму садочку, і розказати, які ж рослинки ростуть у мене біля водойм. Ось, як ви бачите, добре себе почуває, гарно наростає живучка Бургунді Глоу біля водойми. Ця водойма була у мене найперша. Вона зроблена власноруч із старих автомобільних шин. Ще тут же бруслина Форчуна Емеральд Гаєті, осока Мороу, а також гарно розрослася рослинка, яку я принесла із річки. Це Лаурентія річкова. Рослинка дуже добре сама насівається. Я її взяла на річці, просто так без ґрунту кинула у воду, і тепер вона кожного року сама виростає там, де насіялась навколо цієї водойми. Ось бачите, вона такими дрібненькими білими квіточками цвіте, цвіте, а потім сама насівається. Я її видаляю там, де вона мені не потрібна, і агресором вона у мене не являється.
Я її можу і посадити туди, куди хочу. Осока Мороу навколо водоймочки. Також їй тут подобається така волога, якої більше, ніж будь-де в мене по садочку, і вона гарно наростає. Так ось ця Лаурентія річкова росла просто в річці, повз яку ми проїжджаємо, коли їдемо до себе на дачу. Вона мені сподобалась, і я її запросила до себе в сад. Поряд чистець або стахіс. Ця рослинка не завдасть вам клопоту, вона може пристосовуватися до різних умов вирощування, має завидну невибагливість і виглядає чудово весь сезон. Ніжна срібляста краса її листя просто зачаровує. Добре почувають себе тут медунки, гарно наросли такі великі-великі кущики, які я вже скрізь попорозсаджувала по садочку. Тут вони також біля водойми, у напівтіні, і їм досить добре. Гарним кущиком наростає біля водойми райграс бульбоносний. Він також полюбляє більше вологу. Хто зі мною, той знає, що мій садочок без поливу, окрім природнього поливу. Так ось ці рослинки, які я назвала, краще почувають себе біля водойми. Ось іще одна водойма, яку я також зробила власноруч. Вона знаходиться біля стоку труби, що йде від будинку. Тут я біля цієї водойми зробила ще такий парканчик із лози, також посадила цю лаурентію річкову, осоку мороу, також бруслину форчуну Емеральд Гаєті, тобто всі багаторічні рослинки, які не потребують особливого догляду і добре себе почувають саме в цих ділянках, гарно вони наростають і е, ніякого клопоту мені не завдають, окрім тільки краси. Це багаторічні рослинки. За весь час їхнього перебування в моєму садочку я їх нічим не підживлювала, шкідників ніяких на них я не спостерігала. Як на мене, то потрібно, щоб не тільки рослинам було комфортно біля водойми, а щоб і візуально було приємно дивитись на ці рослини в цій зоні, і щоб вони прикрашали собою, додали Окраси водоймі, щоб доповнювали одна одну. Всі рослинки, які знаходяться навколо моїх водойм, це багаторічні рослинки, які радують мене протягом всього року. Прямуємо далі по садочку до третьої моєї водойми, яка знаходиться біля місточку і біля гроту, поряд із альтанкою. І також ця водойма зроблена власноруч із старого відра. Всі водойми у мене досить маленькі, невеликої форми. В цій водоймі вже росте сусак, ось схожий на очерет, який я також принесла із річки. Тут він у мене зростає у ємкості. Це багаторічна рослина, водна вона або болотяна, росте на болотах також. Листочки такі над поверхнею води, і вони на дотик можуть навіть пошкодити руку, вони гострі. І ось так має дуже красиву квітку. Німці називають її лебедина квітка. Мабуть, через те, що у плодовій коробочці має п'ять і більше плодів із такими видовженими хвостики, які нагадують довгі лебедині шийки. Чудові квіти сусака пахнуть медом. З її коренів в вазі роблять борошно, а в моєму садочку вона прикрашає водойму. В обмежувачі зростає фаляріс, також багаторічна рослинка, але яка може бути агресором, тому її необхідно вирощувати у обмежувачі. Очітки, очіток Міддендорфа, який дуже яскравий, насіялися скрізь братки, і тут вони також навколо водойми посіялись самі, а Міддендорфа такий яскравий очіток, я його дуже люблю, він мені дуже подобається. Також ще прямо у водойму я поставила у ємкостях хаутюнію. Це багаторічник, який додає кольору в затінених або вологих куточках саду, що не вимагає складного догляду. Вона змінює колір в залежності від освітлення. Чим більше сонця, тим вона яскравіше забарвлення має. Росте в мене просто у водоймі. Ось такі рослинки е, знаходяться в мене у третій водоймі.
Рослинки, які я просто посадила і тепер за ними спостерігаю і насолоджуюсь їх красою. До цього, до цієї ж водойми у мене йде декоративний струмочок, на якому зростають молодила, а обабіч струмочка є хости, є зеленчук, є також лаванда, Вероніка сиза, хери, яснотка. Любі друзі, чи маєте ви на своїй ділянці, в своєму саду водойми? Які рослинки у вас зростають біля них? Поділіться в коментарях. І четверта водойма, яка знаходиться на ділянці глинища у мене на е, городі, що колись була ділянка городу. Тепер, хто зі мною давно, той бачив, як минулого року я створила цей квітничок, де е, росла просто трава, просто був е, пирій. Тепер ось маю таку гарну ділянку із хвойних, також ділянку із молодил і четверту водойму. Ємкість для цієї водойми вже мені купив чоловік, подарував, і тут відразу біля водойми у мене зростає, як ви бачите, пенісетум лисохвостий. Колосоподібні суцвіття, які з'являються у липні, є окрасою цієї багаторічної трав'янистої рослини. Дуже гарно виглядає вона і у зимовий період. Обрізаю її навесні, на початку зростання нових стебел. Дуже приваблива вона біля водойми. Тут навколо водойми, біля неї росте також і живучка атропурпуреа. Водойму прикрасила я такими мушлями, і всередині водойми також зростає хаутюнія, або ще її називають риб'яча м'ята. Вона ідеальна для вологих ґрунтів, для берегів водойм і е, досить добре себе почуває і гарно зростає навіть у самій водоймі. Всі ці рослинки добре зимують, я їх на зиму не вкриваю.
Зараз, як, дивіться, зараз якого насиченого бордового кольору живучка аюга атропурпуреа. Ось тут вона так біля камінчика, біля водойми, поряд з пенісетумом. І ось тут і струмочка із Глечика також, дивіться, яка вона. Ай, гарненька така. Яскравий, насичений бордовий колір. І така аж глянцева, аж виблискує своєю красою. Мабуть, їй тут сподобалось. І тут струмочок із молодилами. Струмочок із молодилами впадає в струмочок із аюги.
Водойми в саду створюють таку атмосферу спокою, зволожують повітря в спеку, приваблюють птахів та комах. До них приходять напитись води наш песик і котики. Водойми виконують декоративну функцію, слугують місцем для відпочинку, створюють затишок. Влітку вони підвищують вологість повітря і зменшують ефект спеки, що сприятливо впливає на рослини та на нас, на людей. Так добре посидіти в затінку біля водойми, помилуватись красою і не тільки водойми, а й рослин, які навколо неї. А ще також водойми можуть використовуватися і для збору дощової води. Ось саме моя друга водойма, яку я вам показувала, яка знаходиться біля будинку, де є стічна труба, по якій збігає дощова вода. Так ось водойми можуть слугувати і для збору дощової води. Водойми роблять наші садочки живими і гармонійними. На цій ділянці, на бувшій зоні городу, де тепер у мене така міні-водойма, досить багато рослин, які, на мою думку, не так би гарно, декоративно, ефектно виглядали, якби не водойма. Водойма тут є чудовим доповненням для саду, для, саме для цієї території. Вона створює затишок і приваблює живу природу. Саме на цій ділянці у мене досить багато каміння, яке декорує не тільки зону, на якій розташовані у мене молодила, але і декорує саме зону водойми.
Водойми додають саду неповторну чарівність. Поєднання живої води і сухих декоративних струмочків облагородять будь-яку ділянку, створять на ній особливий мікроклімат, додадуть затишку і відчуття гармонії. Вода здатна одживити будь-який пейзаж і перетворити простір, створити приємну атмосферу для відпочинку. Адже наш сад – це місце не тільки для праці і для втілення якихось своїх ідей, а й місце, де ми можемо відпочити не тільки фізично, а й морально. Це наш антистрес, особливо в такі важкі часи, в яких ми всі з вами зараз знаходимось. Вода вносить в атмосферу саду відчуття спокою та єднання з природою. На моїй ділянці тільки міні-водойми. Можливо, ви задасте питання, чому? Тому, щоб мати можливість легкого догляду за ними. Адже великі водойми потребують багато догляду, багато уваги, багато фізичної праці. Дякую всім, хто сьогодні прогулявся разом зі мною, подивився на мої міні-водойми. Можливо, мій досвід буде комусь корисний. І ви зможете і на своїй ділянці влаштувати міні-водойми і висадити біля них рослинки, які вам сподобались. Дякую всім за увагу, всім мирного неба над головою.